Вітаю, друзі! Зараз я тут працюю, борюсь з бур'янами і вирішила одразу вам показати, що колись я знімала, вже казала про траву, яка дуже воняє. От вона. Не знаю, що це, воно насіялося, там от далі є. Фу. Я от навіть говорити не можу, коли я біля неї. Мене одразу вон все перекриває і дихання. Голова одразу починає боліти. Ось така трава, я не знаю, це вона вже... Вона то й гарно виглядає, подивіться, як гарно. Ну, справді гарно. Але оце такий бур'ян. Зараз я вирву. Тут в мене, звісно, не тільки... Вона гарно виривається, все. От. От таке воно. Ось. Таке листя воно, ну, типа як на пирій схоже. Гарно воно виривається, легко дуже. Таке от невеличке в неї коріння. Гарне насіння, дуже гарне. От, но воно таке смердюче, що... Чи в мене алергія на неї, на цю траву, чи що, ну я не знаю. Ну мені, отам я вже порвала. Фу, я знаю, що ви подивитесь на цей жах і скажете: боже, як можна було до такого довести? Можна було. Можна і довожу. Тому що мені краще пройтись, вже великий бур'ян просмикати, ніж не вилазити з тих клумб і щипати манюсіньке. Хоча, звісно, я зараз запустила, було не до того. І до насіння бажано не доводити. В мене вже отак, на жаль. Там он і портулак он є. Так що всього вистачає. Отут шматочок вже я прорвала, он тачка стоїть вже повна. Це вже четверта тачка звідси, з цього клаптику. Можете уявити собі, що тут було. От, ну і ще ось цей кусочок лишилось прорвати. А там в мене далі розсадник, оце травочки, які на продаж. От, в них, звісно, в цих травах я рвала траву постійно і поливала частіше. А там, де в мене в городі, потім зніму теж окремо, я показувала, висаджувала собі такий злаковий куточок з одних трав, то <clears throat> Деякі пропали, шкода, звісно. Треба було мені туди хоча б цю крапельний полив провести. І є, воно ж все є. Воно так і пролежало, і так ми не провели. І трави, які почали рости, всі в мене були, поприживались, прийнялись, всі почали рости. Але, на жаль, маленькі молоденькі паростки позасихали в деяких, тому що була дуже-дуже сильна спека. Кніфофії цвітуть, там дельфініуми. Тут у мене ця клумба, це ж на задньому дворі. Тут в мене і еремуруси, о, бур'яну скільки тачці, еремуруси, півонії. Дельфініуми я звідси буду пересаджувати. Це я також розсаджувала на продаж. Ой, а може і тут залишу просто. Мабуть, тут я все-таки залишу. Так, що в мене тут? Тут в мене є ще трошечки лишилось ехінацеї. Я тут викопувала восени всі ехінацеї, пересаджувала в одну клумбу, всі зібрала, але тут, мабуть, десь корінці залишились. І ось, будь ласочка, два кущика в мене <laughs> тут росте. Ну і півонії. Півонії буду деякі ділити, потім виставлю на продаж. О, от вона. От вона, ця трава, дивіться. Я ж кажу, її, ну, висмикувати, виривати її дуже легко. В цьому нема проблеми. Колишек, вибачте, колишек. Так, в цьому нема проблеми її позбутися. Саме для мене саме проблема в тому, що вона дуже мені погано від неї стає. Мені дихати важко, і голова дуже починає прямо аж до тошноти. От. Що воно таке, звідки воно взялось, ніколи такого не було. Це спочатку в молодилах я знайшла, а потім отут. Ось така, друзі, проблема. Ну, це в мене проблема, тому що мені погано від неї стає. А ще одна проблема – це кислиця. Кислиця оця бордова, це просто жах. Я була там вибирала, знаєте, таке, що <laughs> його під мікроскопом можна розглядати. Повибирала, думала, що вже кожний корінець повибирала, а воно потім бабах, як все проросло. Просто килим, килим і скрізь по всьому дворі. На жаль, я боротьбу з кислицею в цьому році програла. Ну, лише який вихід? Вихід Сапати, сапати її постійно, не доводячи її до цвітіння, а я довожу до цвітіння, <laughs> кажу, як є. От, саме головне, да, щоб вона не цвіла і знищувати постійно її. Ну і мульчувати. Мульчувати великим слоєм, то тоді можливо і позбутись таким чином. Ось так. Вон мій ялівець Хортсман. Погано видно, красунчик. Зараз наведу і там порядок. Не стрижений нічого. У мене в цьому році караул, друзі, просто караул. Верби позаростали так, що я навіть не знаю, як до них вже підступитись. Та все треба стригти, все. Ой, отак, пожалувалася, <laughs> показала. Хто знає, що це за злак, скажіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво. Тому що виглядає дуже гарно, от, з насінням, як цвіте, прямо от мені подобається. Ну воно ж вонюча зараза, така вонючка, що це караул. Ось так. Все, друзі. Побажайте мені успіху. <laughs> Працюю далі. Всім гарного дня. Пока.